Сьогодні був такий, ну, складний матч, де створили, ну, хотіли створити багато шансів, але реалізація ще раз була, ну, дуже важка. На ваш погляд, це, ну, які причини, що ми так важко завжди, ну, щоб реалізувати шанси для нас?
Для мене дуже важливо, що ми створюємо шанси. Це вже майстерність гравців, дуже важко сконцентруватися в кожному моменті, коли ми создаємо. Я вважаю, в першому таймі були гарні виходи в контратаки, але, на жаль, ми не завершали, не завершували ці атаки і отримували атаки в нашу сторону. Тому для мене дуже важливо, ми працюємо над тим, щоб створювати моменти, для того, щоб у нас були моменти. Дуже важливо, щоб усі гравці, у кого цей момент, концентрувалися максимально на цих моментах. Як це працювати? Працюємо. Ну, я думаю, взагалі треба, треба було тримати інтенсивність, і Жора Судаков показав, що дійсно він відновився, і майже дев'яносто, дев'яносто хвилин він працював. На жаль, у Миколи Шапаренка було невелике пошкодження, і ми його замінили. Але ті гравці, які вийшли, я вважаю, що вони додали в інтенсивності. І Дмитро, він перший раз викликан до збірної, і завжди перші ігри це, це дуже важкі, навіть попри те, що вони розуміють друг другу в Шахтарі. Це збірна, це зовсім інший рівень. І я вважаю, що він гарно вийшов, усі гравці, які вийшли, додали в інтенсивності, але, на жаль, на жаль, ми не зробили головного, не забили гол.
Трибуна, будь ласка.
Роман Котляр, Трибуна. Сергію Станіславовичу, питання стосовно Максима Таловєрова. Було багато скепсису вболівальників стосовно його виходу у стартовому складі перед Грузією. Він провів хороший матч і сьогодні теж достатньо впевнено зіграв. Тобто таке враження, що він набирає форму в плані покриття простору, інтерпретації епізодів, лише покращується з кожним матчем. Як би ви оцінили перші два його дебюти, можна сказати, в офіційних матчах?
Ну, по-перше, задоволений, що він грає в Ласкі останні матчі, тому, тому що раніше він не грав, не мав практики. Зараз останні матчі він грає, грає по дев'яносто хвилин. І це дуже важливо, щоб гравці були в тонусі. Те, що ми обрали його, він дійсно це заслужив. Я дивився багато його матчів в національному чемпіонаті. Я бачу, як він працює в, те, в тренувальному процесі, тому зараз цей, цей вибір був, був очевидний. Тому я вважаю, що він заслужив цей вибір, і ці дві гри він провів на дуже високому рівні.
Крістіна Пастухова, Український футбол. Сергію Станіславовичу, як можете оцінити гру збірної Чехії?
Ну, це потужна збірна, вона дійсно грає дуже фізичний футбол, і сьогодні вони доказали, вони грали дуже інтенсивно, пресингували постійно, тільки, може, в кінці, коли трішки підсили. Але, ну, це збірна доказала, навіть після першої поразки вони дійсно заслуговують на те місце, яке вони зараз опинились. І я взагалі вважаю, що в нас дуже, дуже міцна група, дуже важка група, і я впевнений, що в наступних двох матчах ми будемо сражатися і будемо боротися за, за вихід у серію А, як це, як воно називається?
Дивізіона.
Дивізіон А.